Вітаю, шановні колеги. Зараз ми з вами швиденько познайомимося і подивимося, що є у нас в асортименті дрібної побутової техніки Hisense, Hisense S D A. Безпосередньо побачимо ті моделі, яких у нас ще не було, але вони будуть трохи пізніше, згодом, може навіть не, не в цьому році. З того, що у нас є тут тільки одна модель представлена, до, до якої ми вже, вже з вами звикли у Фокстроті. Це Hisense HiMove, але у нас є серія HiMove чотири, тут у нас HiMove три. Тут трошечки більш сучасніше, але, ну, в принципі, плюс, плюс-мінус співвідносні товари. Почнемо з цікавішого, з роботів. У нас відтепер будуть в асортименті будуть роботи, і вони будуть різні. Передусім, подивіться от на такого здоровенного, на цей робот-пилосос. Це так званий, ну, моющий, моющий для вологого прибирання робот. Ось, власне, сам робот. Ось це величезний water, ем, українською це буде величезний об'єм, резервуар для, для води. Тут ми бачимо резервуар для чистої води. Тут бачимо резервуар для, для брудної води. І от такий от у нас є красивий робот, який буде їздити і нам все не просто чистити, прибирати, а навіть ще й помиє. І не просто помиє, а, а ще і для цього використає отакі спеці... такі спеціальні щітки, які е, будуть, наприклад, паркет будуть нам протирати, тобто не, не наче як полірувати. От, це дуже круто і сучасно, е, по сучасним міркам, стандартам. Отакий у нас е, великий робот, у нас є трохи менший робот, ось він. Він е, начебто для сухого прибирання, але є але має невеличку опцію для, для води, ну прям дуже невеличку. От сюди ми зальємо трохи води, і цього вистачить для того, щоб, ну, так, так би мовити, помити, ну, невеличку якусь там кімнату, прям дуже невеличку. От, от він має док-станцію зарядну, все як, як то кажуть, як положено. Ну, тобто, оце рішення, воно таке більш, більш компактне і більш доступне. Оце рішення вже більш фундаментальне для, не просто для миття, а ще й для протирання цими от, е, круглими щітками, як вони називаються правильно. Ще одна штука у нас цікава є, от подивіться сюди. Це у нас, назвемо його так, паро, очі, ну, пароочисник чи парогенератор. В общем, це, це такий гаджет портативний, його можна брати за ручку і кудись переносити, для того, щоб за допомогою пари почистити або помити щось. Наприклад, салон автомобіля, або будь-що, там десь меблі в якомусь місці труднодоступному і так далі. Це не на батарейках, це працює від розетки, звичайно, але це має зручну ручку, має отаку от Як? Де вона? Насадка, якою можна там собі е, е, зручно щось мити, ну, і відпарювати, щоб все було чисто і красиво. Е, далі у нас є великий, великий, відносно великий асортимент пилососів. Е, вони між собою суттєво відрізняються. Е, це у нас е, найперше, це <clears throat> такий е, справжній термінатор. Це пилосос стік, як ми до нього звикли, але у нього, як ви бачите, є така величезна зарядна док-станція. Ось вона. І вона не вбудована у стіну, вона от прям окремо стояча. Вона дуже зручна, тому що вона дозволяє, по-перше, очищувати, автоматично очищувати цей ну, резервуар, резервуар, резервуар самого порохотяга. Все сміття буде падати от сюди, в цей мішок, у якого там об'єм там щось приблизно два з половиною літри. Тобто це ну немало прям, чи кілограми, правильно казати. От, і тому постійно, коли ви будете ставити його на зарядку, це буде падати в цей контейнер і буде там зберігатися. Наскільки цього вистачить у всіх по-різному, ну там, умовно кажучи, тиждень ми точно можемо ні, ні про що не, не думати і не переживати. Знизу у нас є невеличкий такий відсік для зберігання додаткових аксесуарів. Там ми можемо щось покласти, що нам, щоб ми не, не загубили і щоб нам воно не заважало. Ну і також він отак от висить на цьому, на цій док-станції і, і заряджається. Виглядає потужно, принаймні, у нього дуже велика потужність. Далі у нас є отакий гаджет. Це гаджет моючий. От, тому у нього велика потужність, туди заливається вода, і він дозволяє швидко і ну, продуктивно, скажімо так, ефективно здійснити миття, протерти там щось вологе, щось розлите. От, все це він збере якісно, і це буде зберігатися всередині резервуару. Ще у нас є отакий стік. Ми вже казали, що у нас є наш Hi Move чотири або п'ять, тобто, вибачте, чотири або три, залежно від, від, від ринку. І тут у нас є як потужніша версія його, яка має тепер вже так званий, ну, потужніший інверторний мотор. В принципі, там теж був інверторний, але у нього потужність просто божевільна. Тому як для портативного пристрою, який, ну, безпроводний, бездротовий, він дозволяє, так би мовити, творити дива. Звичайно, вони комплектуються дуже як, широким таким набором насадок, серед яких є і моторизована турбощітка, і моторизована щітка для меблів, і там і інші, інші, інші. Отакий у нас арсенал порохотягів Hisense. Дякую за увагу.